У Львові на розі вулиць Бандери та Чупринки почали досить активно облаштовувати транспортний хаб. Там мають бути зупинки громадського транспорту, станція велопрокату та дерева. Діло, звісно, хороше, хоча й цікаво, як змогли виділити на це гроші під час воєнного стану, але зараз не про це. На місці вже видно, що там намітили місця для дерев і видно, що їх зібралися садити у бетонні кільця. Їх вже вкопали у землю. І це, як на мене, не дуже добра новина. Взагалі, іронічно, що колись я сам вперше у Львові використав таке рішення при реконструкції вулиці Курбаса і дуже пишався, бо підгледів його під час поїздки до Швеції. Ідея була у тому, щоб відгородити коріння дерев від комунікації та захистити їх під час можливих ремонтів цих комунікацій. Але на практиці все виявилося не так добре. Спочатку проблем не було, але за кілька років дерева перестали рости та почали хворіти. І потім частину з них довелося замінити. Проблема у тому, що, по-перше, дерева за кілька років вичерпують поживний ресурс ґрунту у кільцях, а рости вшир корінню нема куди, бо довкола бетон. І це виявилося проблемою навіть для невеликих катальп, які ми посадили на Курбаса, тому вони з часом і перестали рости. А по-друге, після дощів у кільцях застоювалася вода і виходило, що дерева росли у заболоченому ґрунті, і це стало причиною хвороб. Про це все писала в себе і начальниця управління екології Олександра Сладкова, і я також тоді про це писав. І тому зараз я цими кільцями на Бандери глибоко стурбований, бо виходить, що під час проєктування хабу на цей досвід не врахували. Хіба що там передбачили щось для відведення води та підібрали якісь особливо невибагливі дерева, тоді може з того щось і вийде. Але якщо ні, то краще ці кільця звідти забрати, поки не пізно, та посадити дерева без них. Та й таке.